Цілих два тижні ми з вами не бачились, але повертаюся до вас з дуже актуальною темою, про яку ви, можливо, ще навіть не здогадуєтесь, що вже скоро почнеться така біготня, про яку ви навіть не здогадуєтесь. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про зміни в законодавстві, а головне про те, як захищати свої права у разі, якщо вони порушуються. І перш ніж розпочати свою цікаву тему, про яку я хочу з вами сьогодні поговорити, хочеться повернутися у два місяці назад, коли всі чоловіки і навіть жінки деякі, які є військовозобов'язаними, бігали довкола теми оновлення даних, бо всі мали оновити дані, були певні терміни, були штрафи за неоновлення таких даних, і стояло велике питання у повітрі, а оновлювати дані чи не оновлювати. І цілі два місяці лише це питання обговорювалося в інформаційному просторі: оновлювати, не оновлювати, якщо оновлювати, то як, а як головне це безпечно зробити. І от нарешті ця тема затихла, і навіть більшість із нас, або можливо із вас, не здогадується, що зовсім скоро розпочнеться нова хвиля напливів до Т Ц К, адміністративних затримань, доставлень в центр комплектування і питанням, яке зависне у повітрі. А що робити і що за це буде? Як ви вже, можливо, зрозуміли, мова сьогодні піде про обмежено придатних, тому що про них на якийсь час усі забули, але хочу нагадати, що саме обмежено придатні – це наступна категорія, за яких візьмуться центри комплектування і почнуть їх смикати, скажімо так, направляючи їм повісточки і нагадуючи, що якщо ви обмежено придатні, то ви зобов'язані з'явитись до центру комплектування і пройти повторну медичну комісію, так як ми з вами знаємо, що після внесених змін у травні місяці за кожним військовозобов'язаним, який визнаний по результатам проходження військово-лікарської комісії обмежено придатним, закріпився новий обов'язок, який звучить так, що всі обмежено придатні протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності закону, а також оновлення наказу МОУ чотириста два зобов'язані пройти повторний медичний огляд, аби з'ясувати свій актуальний стан здоров'я відповідно до нової нормативки, тобто відповідно до оновленого наказу МОУ чотириста два. А я хочу нагадати, що наказ МОУ чотириста два був дуже швидко розглянутий, змінений і була введена нова нормативка, яка тепер регулює стан здоров'я військовозобов'язаних і яка дуже чітко розподілила, хто є придатним, хто є непридатним, хто підлягає виключенню, а хто підлягає службі у військових частинах. І про це ми з вами і говоримо. Але мова піде не про обов'язок повторного медичного огляду і визначення того, хто є придатним, хто є непридатним, а трошечки про інше. І для того, щоб ви не потрапили в таку халепу, скажімо так, як ті, хто не встиг оновити дані або не знав, оновлювати їх чи не оновлювати, зараз автоматично потрапляє на штраф у сімнадцять тисяч гривень. Саме для цього я це відео і записую, аби ви його переглянули, підготувались до такого медичного огляду і розуміли, що вам треба робити, що вам, можливо, уже зараз треба зробити, аби медичний огляд грав на руку вам, а не центрам комплектування. Але розпочати хочу з оновлення даних. Якщо ви оновили дані або через Резерв Плюс, або через ЦНАП, або, можливо, ви настільки сміливі, що ви пішли в Т Ц К і оновили свої дані, То ви, в принципі, бачили і в тому ж Резерв Плюс, і в витягі із ЦНАПу про те, що в такі а, застосунки і в такі документи, які видає ЦНАП, відразу підтягується військово-лікарська комісія. І там видно дата останнього медичного огляду і ваш висновок по результатам такої В Л К. Але в деяких висновок В Л К і дата проходження військово-лікарської комісії, вона не підтягнулася. І якщо найближчі три-чотири місяці на блокпостах будуть перевіряти, чи наявний у вас з собою військово-обліковий документ, чи оновлені у вас дані, то ближче до грудня, січня і лютого наступного року перевіряти почнуть уже обмежено придатних, чи пройшли вони повторну В Л К, чи оновили вони свої відомості стосовно стану здоров'я на виконання обов'язку стосовно проходження повторно військово-лікарської комісії. Звісно ж, хочу нагадати і наголосити, що четверте лютого – це кінцева дата, до якої ви можете самостійно в добровільному порядку пройти повторний медичний огляд. Але в той же час Т Ц К мають законне право викликати вас на проходження військово-лікарської комісії повістку набагато раніше, але в рамках цього терміну. І відповідно, якщо ви є обмежено придатними, ви вже знаєте, що за вами закріплений обов'язок, кінцева дата виконання якого є четверте лютого. І після четвертого лютого почнуться нові рейди, скажімо так, повістки, виклики стосовно того, що пройдіть, пройдіть В Л К, плюс штраф сімнадцять тисяч гривень, тому що за вами обов'язок закріплений, нові штрафи вже діють. Саме за цими штрафами будуть штрафувати тих, хто не пройде повторну лікарську комісію. Про штрафи буде окреме відео, дуже цікаве, впевнена, вам воно сподобається. І от ми підійшли з вами до самого цікавого. А до чого ж я згадувала оновлення даних і до чого я провела аналогію із обмежено придатним? А справа в тому, що як із оновленням даних у обмежено придатних не вийде, не вдасться все залишити на останній день і в останній день піти проходити медичну комісію просто без нічого, просто, скажімо так, пощастить чи не пощастить. І відповідно, яку я вам рекомендацію хочу дати. І так як я адвокат, який на практиці щодня ходить в центри комплектування, надає супровід клієнтам до центрів комплектування і до військово-лікарських комісій, то з впевненістю вам можу сказати, що підготовка до військово-лікарської комісії в першу чергу вигідна вам. І якщо у вас є реально вади по здоров'ю, то вже завчасно варто подумати про те, що до лютого вам треба буде пройти медичний огляд, і однозначно варто підготуватись до проходження такої військово-лікарської комісії, аби висновок такої військово-лікарської комісії грав на руку вам, а не, як я вже казала, центру комплектування. І відповідно, що ж я маю на увазі, коли кажу, що я рекомендую підготуватись? Відразу, щоб ви мені не написали кучу негативних коментарів і хейту до цього відео, хочу сказати, що це відео – це не заклик іти до центру комплектування чи проходити до В Л К, це заклик до того, що ви маєте знати, що такий обов'язок за вами закріплений. І незалежно від того, плануєте ви його виконувати чи не плануєте ви його виконувати, я рекомендую уже зараз почати підготовку до проходження або, можливо, до непроходження військової лікарської комісії, виключно для того, аби у разі, якщо так трапиться, що вас на вулиці десь зустрінуть і, скажімо так, запросять прямо тут і відразу приїхати до центру комплектування, То щоб ви були готові до цього візиту і щоб ви розуміли відразу, який висновок за результатами проходження В Л К взагалі можливий. І от що я рекомендую вам зробити. Звісно ж, у більшості з вас є копії ваших висновків В Л К на руках або у самих військово-облікових документах вказана ваша військово-лікарська комісія, а саме стаття і пункти, по яким ви визнані обмежено придатним. Здебільшого це пункт Б чи пункт В. І найбільша кількість змін у наказу МОУ чотириста два, яким регулюється проходження військово-лікарської комісії, було саме у пунктах Б і В, які визначали людину як обмежено придатну до проходження військової служби. І відповідно дуже велика кількість захворювань і певних стадій захворювань, які відносились до пункту Б, тобто до обмежено придатних, вони зараз перенесені до пункту А, тобто до того пункту, який взагалі виключає із військового обліку по стану здоров'я, і людина більше не є військовозобов'язаною. Відповідно, якщо у вас у вашому військово-обліковому документі ви бачите, що у вас раніше стояв пункт Б, то для вас це буде зараз як зелений маячок стосовно того, що варто уже зараз піти до свого лікаря, оновити свої лікарняні виписки, зробити чекап свого організму, аби зрозуміти, на якій стадії зараз знаходиться ваше захворювання чи ваша вада по здоров'ю, аби зрозуміти, як ваше захворювання буде продіагностовано військово-лікарською комісією, якщо ви, звісно, підете її проходити. Але я однозначно рекомендую зробити для себе ці медичні документи, аби у разі, скажімо так, екстреної ситуації, коли вас, скажімо так, запросять проїхати в Т Ц К, ми з вами знаємо, що кожне запрошення до Т Ц К відбувається через доставку до центру комплектування і сильно у людини не питають, хоче вона їхати чи не хоче. Саме для таких випадків дуже рекомендую, щоб ваші медичні документи у вас хоча б були з собою у телефоні, не кажучи вже про те, що з собою варто носити копії медичних документів. Ми з вами всі розуміємо, що ніхто з собою ніякі медичні документи носити не буде. Відповідно, оновивши медичні документи у лікаря і маючи на руках свіжі виписки, а я рекомендую це робити саме у державних лікарнях, тому що приватні лікарні зараз військово-лікарські комісії взагалі, в принципі, не беруть до уваги. І відповідно, коли у вас на руках будуть ваші документи по стану здоров'я, ви їх можете звірити або, скажімо так, накласти на нормативку чотириста другого наказу МОУ і зрозуміти, а яким чином В Л К буде діагностувати ваше захворювання. Але найголовніше те, що ви маєте розуміти із усього цього спічу, яке я вам зараз порадила, це те, що, що ви бачите, що в таких лікарняних виписках, які вам надав лікар, не вистачає, скажімо так, лікарських уточнень стосовно перебігу вашого захворювання, стосовно стадії вашого захворювання, або стосовно того, як воно впливає на загальні функції вашого організму, то для вас це буде наступним маячком, що варто ще раз піти до того ж самого лікаря і попросити, щоб він вам більш детальніше прописав, на якій стадії зараз перебуває ваше захворювання чи ваша вада по здоров'ю, оскільки В Л К буде звертати увагу не на діагноз, а саме на те, як він впливає на функцію організму, на якій він стадії, як він у вас взагалі діагностується, і яка симптоматика у вас при цьому наявна. Але на практиці дуже часто стикаюсь з тим, коли беру в роботу аналіз медичних документів, що інколи Ті заключення, які пишуть лікарі, вони можуть відноситись і до пункту А, і до пункту Б. І це залишиться на розсуд військово-лікарської комісії, адже саме на розгляд військово-лікарської комісії буде визначатися і стаття, і ваша ступінь придатності до військової служби. Якщо після того, як ви взяли ваші медичні документи і ви бачите, що у вас чи А, чи Б, і в принципі якби і туди, і туди ви можете віднести свою стадію, своє захворювання, у цьому разі я вам рекомендую ще раз перечитати той же наказ МОУ чотириста два, ту статтю, яка під вас підходить, і той підпункт, який вам підходить, і подивитись до нього пояснення, і подивитись, а що саме там ще має бути вказано для того, щоб ви підпадали під пункт, наприклад, виключення, чи під пункт, наприклад, Б, який дає можливість не проходити військову службу у повноцінному режимі, а проходити її, наприклад, у центрі комплектування чи у навчальній частині. Мова зараз не про те, що лікар вам має підробити документи, аби написати те, чого немає. Мова про те, що, можливо, лікар не вказав потрібну інформацію, не звернув увагу на те, що треба вказати більш глибокий діагноз, більш глибоко розписати і ширше розписати, як він взагалі впливає на функції вашого організму, скільки, можливо, до цього ви перенесли чи хірургічних втручань, чи скільки у вас, можливо, було до цього стаціонарів, і які вони наслідки мали для вашого організму, тобто стан загальне здоров'я покращився, погіршився, чи взагалі ніяких змін не відбулося. І от саме на ці малесенькі деталі і буде звертати увагу військово-лікарська комісія. Підсумовуючи це величезне відео, що я хочу вам сказати і що я хочу до вас донести. Перше, це те, що не варто очікувати останнього дня для проходження повторної військово-лікарської комісії. Навіть, в принципі, якщо ви не збираєтеся її проходити, ці медичні документи варто оновити і варто перевірити для себе, а ви, ви для себе розуміли і знали, який висновок вам теоретично може написати військово-лікарська комісія, якщо ви на неї прийдете. Більш того, якщо у вас ці документи будуть або під рукою, або, наприклад, у скані на телефоні, то у разі доставки або силової доставки вас у центр комплектування і проходження В Л К ви вже можете показати лікарям військово-лікарської комісії, що ось дивіться, у мене є такі захворювання, вони продіагностовані ось так, ось у мене скани документів, оригіналів з собою, на жаль, не маю, але випустіть мене, <laughs> скажімо так, я вам принесу ці оригінали або дайте мені направлення на дообстеження, аби лікарі більш глибоко і змістовно дослідили стан вашого здоров'я. Наступне, що я рекомендую, це після того, як ви для себе зробите, скажімо так, такий чекап організму, і у вас буде на руках ваші виписки, ваша медична документація по стану вашого здоров'я, це провести, скажімо так, аналіз вашого захворювання відповідно до наказу МОУ чотириста два, тобто подивитись, а як на ці документи подивиться В Л К і як вона їх продіагностує. Ви це можете зробити самостійно, відкривши наказ МОУ чотириста два, там є таблиця розладу хвороб, і там ви, в принципі, шукаєте своє захворювання і далі дивитесь по нормативці, як В Л К буде на це реагувати, як вона це побачить. Якщо ви цього не хочете робити, або ви не розумієте ту величезну кількість інформації, яка вказана у цьому наказі МОУ чотириста два, ви завжди можете звернутися до мене. Ми проводимо аналіз медичних документів і у письмовому вигляді надаємо роз'яснення стосовно того, Як В Л К побачить ваші документи, як вони діагностуються відповідно до наказу МОУ чотириста два і надаємо рекомендації, якщо вам чогось не вистачає у ваших документах. Свої контакти залишаю під описом до цього відео, кому треба, звертайтесь. І останнє, що я рекомендую зробити, але це доречно робити, якщо ви плануєте йти на військово-лікарську комісію, бо, можливо, після консультації або після самостійного аналізу ви з'ясували, що ви підлягаєте виключенню з військового обліку, і відразу тим, хто почне зараз писати, що нікого не виключають, повірте, зараз виключають. Про кількість виключень, як відбувається виключення з військового обліку, я щоденно розповідаю у себе в інстаграмі, показую свої реальні кейси виключення з військового обліку своїх клієнтів, тож якщо ви ще не підписані, рекомендую, підписуйтесь. Тож якщо після консультації, оновлення медичних документів ви з'ясували, що у вас є підстави для виключення, однозначно я вам рекомендую відправити копії цих документів до центру комплектування з супровідним листом, аби доєднати ці медичні документи до вашої військово-облікової картки, щоб на випадок, якщо, скажімо так, ви випадково опинитесь в центрі комплектування на В Л К, самі того не знаючи, не гадаючи, щоб реальні ваші медичні висновки вже були у вашій справі. Тому що якщо так трапиться, що В Л К аля проведуть без вас, або буде експрес В Л К без реального дослідження стану вашого здоров'я, потім така В Л К буде скасована максимально швидко, оскільки реальні ваші медичні документи вже будуть знаходитись у вашій справі. Ну і звісно, не можу не нагадати вам про відповідальність за ігнорування обов'язку проходження повторної військово-лікарської комісії до четвертого лютого. Будьте готові до того, що якщо ви самостійно чи на підставі повістки прийдете до центру комплектування після четвертого лютого двадцять п'ятого року, штраф у розмірі мінімум сімнадцять тисяч гривень буде накладений просто автоматично, і вірогідність накладання цього штрафу просто сто відсотків, оскільки цей обов'язок наявний, цей обов'язок проігнорований, було дев'ять місяців, аби пройти медичний огляд. Якщо у вас не було поважних підстав, які унеможливлювали ваш візит до центру комплектування, то штрафу, скажімо так, не уникнути. Це я вас не намагаюсь налякати, це я вам просто даю інформацію для розуміння, що буде у найближчому майбутньому, або ви уже зараз могли завчасно планувати свої дії і розуміти, як себе варто поводити, за яким алгоритмом варто рухатись і що взагалі варто робити. І хочу нагадати, що якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. І звісно ж, мені цікава ваша думка, а чи підуть обмежено придатні самостійно проходити повторний медичний огляд? Тож пишіть у коментарі, будемо спілкуватися.